Пункти Конотопу. Він наводив жах на всіх кацапів. Це те саме, що ім'я Бандери, це те саме, що ім'я Петлюри. Коли від назви лише самого місця у кацапів ідуть мурашки по шкірі. Адже тоді українські козаки завдали нищівної поразки на той момент, здавалося б, найсильнішій потузі Європи. Вони завдали цю поразку завдяки грамотній тактиці, завдяки грамотному полководцю, завдяки найкращій на той час в Європі зброї і найкращому на той час війську. Вони знищили набагато більшу силу, переважаючу в кількості російське військо, яке на той час намагалося загарбати і знищити нашу державу. Так само сьогодні. На сьогодні недостатньо оцих хлопців, недостатньо дуже багатьох добровольчих батальйонів. Адже так, дійсно, багато хлопців зараз, молодих, патріотичних, ідуть в українське військо з усіх регіонів України. Але для перемоги їм потрібен грамотний полководець, їм потрібна грамотна тактика, їм потрібна сучасна, важка зброя, яка може дійсно знищити тих професійних диверсантів, яких сьогодні засилає Кремль для того, щоб знищувати нашу Україну і нашу державність. Товариство, ми сьогодні і дуже часто перед тим приходили вшановувати козаків, вклонитися їм, але це не те вшанування, про яке мріяла ця людина. Це не те вшанування, про яке мріяли козаки і всі ті полегли за нашу незалежність. Але сьогодні ми дійсно гідно їх вшановуємо, тому що завдяки героїчному подвигу Небесної Сотні, завдяки всіх героїв, які брали участь в Революції Гідності, ми знищили внутрішнього ворога. Також, товариство, сьогодні дійсно з'явились справжні українські козаки, не тільки за виглядом, але й за своєю суттю, за своїми діями. Це ті воїни, це ті хлопці, які зараз воюють за нашу державу, за наше майбутнє і за державну цілісність України. Товариство, ми змогли перемогти ворога триста п'ятдесят п'ять років тому. Ми переможемо його і сьогодні. Перемогли тоді, переможемо і зараз. Україна була, є і буде нацією переможців. Слава українській нації! Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть москалям! Україна! Понад усе! Дякую.